Вибиті шибки, стіни і вирва біля будинку. Такий вигляд нині має один з гуртожитків у Черкасах. Тут демонтують вікна та обстежують будівлю. За роботами стежить Лілія Швець. У її квартирі, що на другому поверсі, вибило вікна. Тож, каже, ночувала у родичів.
Ну, ми почули, що спускається десь він. Ми залетіли в ванну швидко. Потім взрыв, і ми бігом почали вибігати, в чому, в чому були. Я взагалі не думала, що цю чотирьохетажку колись прилетить. Це було дуже страшно.
А от його квартира на четвертому поверсі, який постраждав найбільше, розповідає Василь Шевченко. У момент загорання був у ліжку.
Ні свисту, ні гулу, нічого. Як увалило так, що вікна повилітали нафіг і всі діла. Це слава Богу, що живі залишились. Кажуть, що треба брати з собою пакети, брати документи, брати те, все, третє, десяте. В такій ситуації що можна взяти? Труси еле вскочили.
Загалом руйнувань зазнали десять квартир, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Дві вигоріли вщент.
Перший поверх ми бачимо сьогодні, що врятувало те, що є прибудинкова пристроєчка, і вона на себе прийняла удар, тому тут пожежі як такової не відбулося. Тут, як ми бачимо, тільки наслідки руйнувань.
Попри велику площу пожежі, травмованих немає, додає Ігор Табурець.
Звернулося декілька осіб від угарного газу, і е, люди, звісно, трошки в стресі. двадцять дві особи були відселені. В районі тринадцятої школи розгорнули пункт незламності з метою того, щоб надати таку можливість, але вони відмовилися від такого розселення і практично всі роз'їхались по родичам.
Окрім цієї чотириповерхівки, руйнувань зазнали і сусідні приватні будинки. У помешканні Івана Оксентійовича пошкоджений дах.
Вон повылетало, видите? И с той стороны тарелку попал осколок.
Будинок чоловік орендує. До Черкас приїхав три роки тому із Харкова. Каже, тікав від війни, але не втік.
Сейчас ракеты в него такие, куда хочешь летят.
З опівночі біля будинку працюють представники Червоного Хреста, роздають людям плівку та інші будівельні матеріали.
Ми будемо надавати потерпілим всім елементи для того, щоб вони закрили периметр, тобто щоб закрилися плівкою вікна, О С Б плитами також при потребі це закрилось, де двері пошкоджені, де дахи пошкоджені. Потім буде наступний крок, це буде наш проект Cash and Voucher, і ми будемо компенсувати цим людям збитки. Тобто у нас є програма, згідно якої на одне домогосподарство може бути надано до вісімдесяти тисяч гривень, якщо люди підтвердять право на власність на це майно.
Як розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, цей будинок не єдиний, який зазнав руйнувань цієї ночі. Загалом на Черкащині пошкоджено сім об'єктів.
Решта локацій практично пов'язані з приватними підприємствами і дачним, дачним кооперативом. Силами П П О ліквідовано п'ятнадцять одиниць. Саме ці падіння, які відбулися на цивільну інфраструктуру, абсолютно повністю на цивільну інфраструктуру, доказують те, що рашисти не зупиняються між цивільними, військовими і намагаються застрашити нас, черкащан.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.